Нова книжка. Моя перша м, книжка англійською. Я довго думала, варто чи ні, але все ж таки вирішила її купити. Чорна п'ятниця. І я подумала, подумала і вирішила, що зі знижкою я таки куплю цю книгу, бо е, це книга Мета Хейга. І я... <laughs> мені дуже подобається, як він пише. І я не хочу чекати, і не можу, і не хочу чекати, поки The Comfort Book вийде в українському перекладі. Це книга минулого року. Я не знаю, коли вона вийде в нас. От. А все ж таки я вирішила спробувати читати її англійською, і мені дуже подобається. Мені дуже подобається те, про що пише Мет, те, як він пише, і це та книжка, до якої, я думаю, буду повертатись, бо дуже і дуже тепло, про звичайні буденні речі, про які часто потрібно нагадувати самому собі. І думаю, що, власне, я так і буду <laughs> робити. Взагалі я намагаюся читати по порядку, але е, можу відкрити будь-яку зі сторінок і прочитати те, що на ній написано. Взагалі це нонфікшн, такі собі нотатки про звичайне, про просте, про важливе. От. Але, блін, я про це все буду розповідати, мабуть, у відгуку. А поки що просто буду читати. Е, взагалі, про англійську я не можу сказати, що мені прям все зрозуміло. Е, є такі слова, які я не розумію, є те, що я здогадуюся з контексту, е, а є те, що так доволі важко е, зрозуміти, особливо коли в реченні е, три-чотири таких незнайомих слова, і я така, так, <laughs> окей, loading процеси пішли. Але е, перекладач допомогу, і загалом, я ж кажу, в принципі, вісімдесят відсотків мені зрозуміло всього того, що я читаю, може навіть вісімдесят п'ять відсотків.
І мені дуже подобається те, з якою теплотою це все написано. Наприклад, на одній з перших сторінок, прям те, що мене одразу <laughs> зачепило, це Nothing is stronger than a small hope that doesn't give up. І я просто така <laughs> прочитала це і думаю, блін, серйозно. Справді так. Е, якщо я не зрозуміло прочитала, то е, нічого є, е, немає нічого настільки сильного, як маленька надія, яка не здається. От. Супер. Взагалі. І ще, блін, так, все. Я вже майже роблю, е, я вже майже записую відгук, хоча я тільки почала читати. Рано. Рано. Просто, просто читати. Сьогодні нарешті сходила в бібліотеку, ту, яка знаходиться <laughs> через будинок від мене. Я в неї збиралась, відколи приїхала сюди, бо я її побачила ще в перший день, відколи я заселилася в цю квартиру. І от нарешті сьогодні я потрапила туди. О, немає світла. <laughs> Можна і в бібліотеку сходити. От, е, загалом сходила в бібліотеку. Бібліотека невелика. Я хотіла взяти Багряного, «Людина біжить над прірвою», але там його не було. Чого, в принципі, я й очікувала, бо Багряного, в принципі, по біблі-, по бібліотеках знайти дуже важко. Е, але, що мене здивувало, так це те, що там був сад Гетсиманський. І я така, вау! <laughs> Правда, сад Гетсиманський я вже читала. Я, коротше, вибирала, вибирала і вибрала збірочку таку есеїв невідомої для мене сучасної української письменниці Богдани Матіяш. Хоча, здається, її ім'я я все ж таки десь колись чула. І от книга називається «Братик біль, сестричка радість». Мені здається, в сучасні умови просто супер книжечка потрапляє. Я ще не читала нічого, але буду от якраз читати. Хоча, як на мене, зараз в мене якось і The Comfort Book, і ця книга, і якісь вони виходять, ну, типу, такі, які можна читати час від часу, потихеньку, потрохи, а мені все ж таки хочеться заглибитись в історію. Тому, мабуть, буду читати Багряного електронку, хоча, знову ж таки, <laughs> не дуже на це Налягати треба, бо телефон, зарядка, світло. Коротше, таке. Привіт! Одинадцята вечора, і це саме час для того, щоб записати відео. <laughs> Чи не так? Ну, власне, є світло. <laughs> Тому треба користуватися з тією можливістю, яку є. А взагалі я нарешті можу показати всі книжечки, які я купила. Бо сьогодні я забрала з пошти останню з них. Забрати зараз щось з пошти без світла доволі важко. Але ура! Я е, нарешті накупила собі книжечок, які давно хотіла, і тепер буду показувати їх всі. От. Така в мене вийшла невеличка е, підбірочка, збірочка того, що я хочу читати найближчим часом. І все ж таки паперові книжки виграють навіть в час, коли немає світла, особливо в час, коли немає світла, бо <laughs> я собі можу присвітити ліхтариком або навіть читати при свічці. Я знаю, що це не дуже корисно, але все одно. І все ж таки читати паперові книжки. От, так, все. Далі говоритиму про кожну з них. Так, першу, мабуть, все ж таки покажу мою першу книжку в оригіналі. Це The Comfort Book Matt Haig. Так, далі. Вже книжки в перекладі або в оригіналі. <laughs> Власне, все те, що українською. Так, дві книжки Дарки Озерної «Бути окей» і «Ви це зможете». Я давно хотіла бути окей, що важливо знати про психічне здоров'я, і е, вирішила до неї також купити «Ви це зможете. Сім складових здорового способу життя», бо я була в книгарні і відкрила цю книгу, подивилася зміст, мені сподобалось, і от, власне, я вирішила купити і цю теж. В неї ще є третя книга про вік, і це трохи зараз ще не для мене, можливо, років через десять. От, як прийняти свій вік чи щось таке. Загалом взяла ці дві і вже з, <laughs> з того, що я погортала, просто подивилася, мені дуже подобається і я буду читати з задоволенням. Думаю, точно. <laughs> Так, це нонфікшн і все. З нонфікшену все. Бо Matt Haig теж нонфікшн. Далі в мене художка. Клуб убивств по четвергах, який я дуже давно хотіла. І нарешті цей детектив в мене. Вже очікую ці вечори в захопленому читанні, бо чула дуже багато відгуків е, про цю книгу і е, дуже хороших, дуже позитивних, тому я в захопленому такому передчутті. Далі новий, нова книга Андрія Любки «Щось зі мною не так». Я з цим автором ще не знайома, якщо чесно, але вирішила саме з цією книгою е, познайомитися. І, якщо чесно, я вже відкрила, погортала і навіть прочитала одне з оповідань, з есе і одну з історій, про яку пише автор, і мені дуже сподобалось, дуже класний гумор. <laughs> Просто супер. Думаю, що якраз на вечори, коли все буде дуже так невесело, мені підійде. І не тільки на вечори, але й на дні теж. От. І ще мені дуже подобається ця красива обкладинка. І теж ще одна книга, яку я давно хотіла, це роман Таїс Золотковської. У мене є її е, книга «Писати як дихати», посібник для авторів, для письма. І я давно хотіла також цей її роман. І нарешті в мене він є. Тут про острів, кохання і відпочинок. Ой, все. Це буде чудово. Загалом в мене така вийшла добірочка різних-різних книжечок. І, думаю, це саме те, що допоможе мені пережити цю зиму, <laughs> ці відключення світла. Хоча, все ж таки, я хочу ще докупити кілька е, романтичних комедій. Поки що стримуюсь, але думаю, що це ненадовго. І все ж таки я їх куплю. <laughs> Окей, побачимо. Загалом, от такі от в мене книжки. Якщо ви щось читали з цього, то поділіться враженнями, будь ласка, мені цікаво. Або, можливо, давайте читати разом. Раптом ви теж вирішили нещодавно прочитати якусь із цих книг. Загалом, напишіть мені про це в коментарях, я буду дуже рада поспілкуватися про ці книжки і не тільки. І дякую вам за перегляд і до нових відео. Па-па!